Сидить дід Свирид на колодках, сидить, стружить верболозину.
Як діла, дідусь? Здрастуйте!
Здрастуйте. Та діла, як кажуть, ті песиголовці, гуд.
І по-німецькому навчились, діду?
А то ж, у соприкосновенні з німцями був.
І чи довго соприкасалися?
Ой, не так уже й довго, ну, трьох на той світ відправив соприкосновенням з землею. О, і поховали їх за селом на пустирі. А коли наші прийшли, о, то могилу розвіяв за вітром, а хреста порубав на дрова. То такі прикосновення були.
А скільки ж вам літ, діду?
Ой, те знаю, що 9, чи 79, чи 89. Ну, така жизнь, що ніколи почитати ті года.
Військової стратегії і тактики дід Свирид навчився, воюючи з бабою Лукеркою. Всі воєнні баталії проходили в супроводі рогача, кочерги, ховаючись із кумом то за діжкою з сирівцем, то в коноплях, а то аж у ставку. Дід Свирид і льотчик класний був. А що тепер, дідусю, робите?
Ой, та вихватає щас роботи й на старість уже. То з онуками бавимося, о, то по хазяйству потихеньку дибаємо, та так і живемо. А не жаль, що це кума немає. А то б.
А чим же, дідусю, у соприкосновенні з землею німців відправили? Чи не отими вилами й трійчатами?
Ой, та трійчатка це в мене як трьохстволка. О. Як одного шибенув, о, другий тік, так я навздогін. Догнав, каже, і третього. І так ото соприкоснувалися ми.
Дідусю, та ви ж земляк Остапа Вишні. Ану розкажіть яку-небудь побрехеньку, чи бабусю свою покличте.
Ой, та воно вже в голові не держиться нічого. А бабуся, а ну йди ти, може, що-небудь знаєш, то розкажи їй таку якусь гуморесочку.
Та я, дідусю, нічого не знаю, а от одну пам'ятаю.
А ну.
Одного разу Бог узяв глини і зліпив чоловіка.
О.
Да, зліпив йому руки, ноги, а грудочка осталася. Чоловік у нього в руках заговорив і каже: «Ну ти мені, крім того, що ти все мені дав, дай мені ще й щастя». Бог каже: «А що воно таке?» А чоловік каже: «Я де не ходив ніде, а щастя не бачив, що не робив ніде, щастя не зустрічав».
Знаєш що, чоловіче, на тобі грудочку глини і зліпи ти щастя собі сам.
От такий був мудрий Бог.
Оце, конечно, да.
І все життя ці люди працюють та ліплять своє щастя з грудочок землі.
Да, правильно.
Перо Остапа Вишні завжди гостре, завжди в роботі. Він не знає спокою і кабінетної тиші. Цей напис висів у кабінеті письменника біля робочого стола. Приколотий звичайною канцелярською кнопкою, він став уже музейним експонатом. А був він живим маніфестом, програмою творчості найбільшого гумориста України. Появу такої програми дій Остап Вишня пояснював: пам'ять з роками слабшає, а обов'язок лишається обов'язком. Так ото почепив, хай нагадує, хто я такий є і що робити мушу. Всього-навсього аркушик машинопису, всього-навсього одна деталь, але яка вона значуща, яка вона красномовна. За нею, за цією деталлю, все життя віддане літературі, її найгострішому і найважчому жанру – гумористиці.
У післявоєнний період Остап Вишня створив великий цикл мисливських усмішок. Це найпоетичніші твори Остапа Вишні, справжні ліричні вірші у прозі, які виховують у читача почуття гордості за рідну природу. У центрі всіх мисливських усмішок благородні, розумні, кмітливі люди. Вони знають безліч мисливських пригод та побрехеньок, щирі любителі й охоронці природи. Остап Вишня приятелював з такими людьми. Дружина письменника згадувала, що він любив полювати, як свята чекав відкриття полювання, готував рушницю, набої, хвилювався, куди їхати, з ким їхати. Та найчастіше повертався додому з порожніми руками, бо вважав, що зайця або качку можна купити на базарі. Він не хотів убивати ні звірів, ні птахів.
Ранок. Не ранок, а вірші. Угорі небо, внизу земля, а перед очима ставок. Ви знаєте, що таке ставок? Ставок – це така велика-велика, глибока в землі тарілка, в якій не суп, а вода, а в воді риби, раки.
Ну як, клює?
Клюватиме. Оце знаю, є така прикмета, що об'язательно заклює.
А в мене клює.
Поплив.
О, є, впіймав. Карасик. А ну, що там сказано в соответственній постанові? Так, карась не менше як 3 вершки. Міряти від середини ока до кінця задньопрохідного плавника. А он давай шукай око.
Є, знайшов.
Шукай середину ока.
Є.
Тепер шукай задньопрохідний плавник.
Я не знаю, де він.
Дивись ззаду, раз задньопрохідний, значить ззаду.
Та нема.
А ну дай сюди.
О, вже.
Що вже?
Та виплигнув у воду. Он поплив. Поплив. Так, прочая риба. Скільки там про прочую сказано?
Так, прочая, прочая, прочая. 3 вершки.
Давай сантиметр. Так, око є. Де ж цей плавник задньопрохідний? О, дивись, плавника нема, щука од'їла. Ах, пливи назад у воду. Плавай тут без задньопрохідних, а ти відповідай.
О, рачок. Скільки, що там рачків сказано?
Так, раки, раки, раки. Ага, раки. Два вершки. Міряти від кінця голови до кінця хвоста.
Давай сантиметр. Почнемо з голови.
Та то ти з хвоста починаєш.
Як з хвоста? Це шийка, на шиї голова.
Та хвіст то я тобі кажу, а не шия. Сам нічого не знаєш, а лаєшся.
Та яка тобі разниця отого той відміряти, чи від голови до хвоста, чи від хвоста до голови?
Ну, що там?
Так, 7 на 8. Іди, гей, іди геть, к чорту. Не міг на паршиву восьмушку вирости.
Ех, не клює. Пішли додому. Мати, мабуть, уже юшки наварила.
Пішли.
Зібралися земляки Остапа Вишні, як і тоді, коли письменник навідувався в Грунь, щоб ще раз згадати свого славнозвісного земляка. Вже майже не залишилося тих людей, хто особисто знав письменника, але молодь перепитує, цікавиться у тих, хто хоч щось пам'ятає. Сьогодні ми зустрічаємося одним і останнім уже з родичів великого гумориста Остапа Вишні Коржем Ігорем Тимофійовичем, який не забуває батьківщину Остапа Вишні, багато часу проводить у Груні і люб'язно погодився сьогодні дати інтерв'ю. Шановний Ігоре Тимофійовичу, всім дуже цікаво знати такі утаємничені сторінки життя Остапа Вишні, і, мабуть, ніхто нам сьогодні вже більше не розкаже про це, окрім вас. Розкажіть, будь ласка, по якій лінії ви родич Остапа Вишні?
Ну, в сім'ї Остапа Вишні було дуже багато дітей. Бабушка народила 22 дітей. Хоча в літературі пишуть ніби 17. Мама в сім'ї була 10-ю. А нас у мами було четверо. Зараз ще в мене є сестричка Вероніка, живе в Прилуках. Ну, Остапа Вишню я перший раз побачив у 1946 році. Мій батько повернувся з війни, і його відрядили на роботу в Західну Україну. І ми їхали, батько вже там був, а ми з мамою їхали і заїхали в Київ. Павло Михайлович Губенко, Остап Вишня, тоді лежав в лікарні. Ми поїхали до нього. Я то перший раз його тоді побачив. А потім уже кожен рік я їздив до нього в Київ, поки він в 1956 році не помер.
А маму вашу звати було як?
Ганна Михайлівна. Вона була 10-ю в сім'ї.
А що ви знаєте про сина Остапа Вишні, В'ячеслава?
В'ячеслава. Ну, Остап Вишня був двічі одружений. Перший раз він одружений був з Смірновою, і в 1924 році у нього народився син В'ячеслав. Коли його в 33-му році, 26 грудня, заарештували, Вячик, мій двоюрідний брат, залишився в Харкові. Він з медаллю закінчив, тоді ще медалі не було, відмінно закінчив 10 класів. І хотів піти на фронт. Тоді не знали, що він, бо він же Губенко, а Остап Вишня – це псевдонім.
І Вячик, значить, для того, щоб йти на фронт. А коли переглянули справу, побачили, що він закінчив відмінно, кажуть, що на фронт ти не підеш. І направили його в Ленінградську військово-медичну академію. Він був, а потім академія з Ленінграду була евакуйована в Андіжан. І там він закінчив військову академію. Був він полковник медичної служби.
Ви взагалі писали в нашу районну газету, багато інформації подавали про Остапа Вишню. І я пам'ятаю, там була така публікація «Коли ж народився Остап Вишня?».
Він народився 1 листопада 1889 році. А він же прямо в автобіографії пише: «Я народився 1 листопада 1889 року». А це значить, якщо взяти, то 13 листопада по-новому, я тому і писав в газеті. То треба було підняти ці справочник, довідник по енциклопедії, там прямо написано: раз народилася людина в 1889 році, значить, треба добавити до його числа по-старому 12 днів. І буде 13 листопада.
Тому що дані є і 11-го, і 14-го, і 13-го.
Багато, кожен по-різному пишуть.
Остап Вишня – це неординарна особистість в нашій літературі, в Україні взагалі. І ви, мабуть, маєте честь пишатися тим, що маєте в своєму генеалогічному родоводі таку людину.
А при чому тут я? Це він відомий, а я рядовий.